На початку тижня привітали працівників бібліотечної справи з професійним святом. Заступниця Наталія Малиницька вручила подяки міського голови директору комунального закладу «Публічна бібліотека» Ользі Пірожик та провідному бібліотекарю Катерині Петрук. 1 жовтня у День захисників та захисниць України вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих воїнів. Місто на мить зупинилося, а на площі Героїв Майдану прозвучали імена полеглих земляків. Також у цей день одночасно у всіх школах громади відкрили меморіальні дошки загиблим захисникам. Біля закладів освіти зібрались школярі, вчителі та рідні загиблих бійців. Це продовження традиції вшанування полеглих воїнів. Про них нам нагадують конструкції куби в центрі міста, стела пам'яті на меморіалі слави, стели в старостинських округах. На міському кладовищі святі отці відслужили панахиду за полеглими земляками. З нагоди Дня людей похилого віку самотнім мешканцям громади вручили продуктові набори. Згідно з розпорядженням міського голови, їх закупили для 25 одиноких літніх людей, які обслуговуються територіальним центром. Напередодні Дня вчителя під час урочистого концерту нагородили працівників освіти. За високі досягнення у професійній діяльності міський голова Ігор Чайка вручив 10 подяк. Окрему відзнаку за результативну підготовку випускників до НМТ отримав ліцей імені Олени Пчілки, який цьогоріч очолив рейтинг найкращих шкіл Волині. Також оголосили результати конкурсу «Заклад освіти. Простір якості. Середовище, що належить дітям». Перше місце серед закладів загальної середньої освіти посів ліцей номер 11, друге – ліцей номер 13, третє – Зеленська гімназія. Серед закладів дошкільної освіти перше місце у закладі дошкільної освіти номер 8 «Казка», друге розділили між собою заклад дошкільної освіти номер 12 «Золота рибка» та заклад дошкільної освіти номер 1 «Калинка». Переможці отримали грошові премії від Ковельської міської ради. Привітали з ювілеєм місцеву газету «Вісті Ковельщини». Їй виповнилось 85 років. Газета має читачів як з Ковеля та громади, так і з району. Бажаємо творчого пориву, цікавих історій та відданих читачів. На стадіоні «Локомотив» вперше в Ковелі відбувся турнір з петанку для ветеранів. Це гра з металевими кулями на спеціальному майданчику, на результат, яка дає фізичне і психологічне відновлення. Перед змаганнями досвідчені тренери з Федерації петанку України ознайомили учасників з правилами гри та провели тренування.